Добрий день. Зараз зима, але скоро буде весна, а потім і літо. Якщо воно буде таке жарке, як і це літо було минулого 24-го року, то буде нам жарко ходити в синтетичному одязі. І я вже собі заготовила отакі ниточки. 55% бавовни, 45% льону. Натуральна ниточка. В планах зв'язати собі якусь легеньку кофтинку спицями. Спиці 4-5. Я думаю, зв'яжеться воно досить швидко. Ну, а такого натурального вже душа требує, тому що воно швиденько зима пройде, пройдуть теплі шапки, теплі кофтинки, і скоро буде літо. І ще не змогла я мимо пройти, не змогла мимо такої бавовни з віскозою. Отака біленька ниточка. Такі в мене 4 моточки, 200 грамів. 200 грамів мені вистачає якраз на спицями тоненьку футболочку. От і є бажання її зв'язати. Лібела балет 50 грамів, 74% бавовни і 26% віскози. В'язатиму я на спицях номер 3, 3,5, це також не тоненькі спиці. Ну і, звичайно, вже як я побачила в комплекту такі рожеві, то я вже думаю, яка ж я буду красуня, коли в мене буде дві отакі футболочки. Одна така розовенька, а друга біленька. Ну, не змогла я мимо пройти. Ну, наркоман. Наркомани ці жінки, вони такі дивляться, як би його, щоб де його придбати. Ну, але ж, не дивлячись на те, що вже пахне мені літом, збираюся я вже до літа, вже мені набридає в'язати теплий одяг, все рівно рука протяглася до такої ниточки. Отака ниточка у нас. Я б сказала, що тут склад шкарпеткової нитки. Тут іде 80% шерсті і 20% поліаміду. Ну, практично шкарпеткова ниточка. Ну, я мимо неї пройти не змогла. Хай буде. Знаєте, як ото планувати нічого не планую, ну хай буде, лишня пара шкарпеток ніколи зайва не була. Так що це в мене такі придбання. Ой, складаю, складаю, складаю. Буду потихеньку в'язати. Все буде добре. Підписуйтесь на мій канал. Повністю все, що понав'язую, все обов'язково покажу. До побачення!